Чого ви зараз не помічаєте, а на що б варто було звернути увагу? Дивіться, тут про те, що зараз є слушна нагода, класний шанс для того, щоб буквально відрізати від себе якусь людину через біль. Звичайно, що це не просто залишати людей у минулому, але тут це необхідно зробити. Тобто, якщо є якась, як то кажуть, нав'язлива думка в голові щодо якоїсь людини, ви не можете відпустити там якісь стосунки, які вже себе вичерпали, або ще щось у такому <clears throat> стилі, то зараз якось так зірки склались, що ви вже цей кармічний вузол можете розв'язати. Тут по страшному суду, розумієте, ви вже свою карму відпрацювали з цією людиною, і зараз є класна нагода розрубати цей вузол і закінчити цю історію. І справа в тому, що коли ви виходите з цієї історії, для дівчат тут програється, що ви знаходите якраз ту людину, яка вам саме для класних стосунків, а не для боротьби з кимось. Тому що та людина, про яку ви думаєте, зараз подумали кожен про свою, в кого така є, вона більше була для того, щоб ви в собі коперсалися, шукали в собі якісь недоліки. Справжня людина, яка вам для сімейного щастя, для затишку, для комфорту, для забезпечення навіть ваших якихось потреб, вона попереду. І тут саме про це мова, що зараз класний шанс залишити минуле в минулому, розв'язати оцей вузол чи розрубати його і йти впевнено, уже не дивлячись в минуле, а вперед. А для хлопців, якщо дивитись, то це про те, що як тільки ви зможете розрубати оцей гордіїв вузол з якоюсь людиною, ну, тут не обов'язково протилежної статі, але, звичайно, що для більшості програється, що це про якісь стосунки. І ви стаєте самі по собі такою, знаєте, дійсно особистістю пропрацьованою, стаєте міцно на ноги фінансово, якби починаєте знову керувати власним життям, власним фінансовим потоком, і все в такому роді. Тобто почуваєте себе справжнім чоловіком і йдете стрімко вперед. <laughs> Так що тут просто зараз якось так зірки склались, що саме зараз дуже слушна нагода. Ну, можливо, у зв'язку там з закінченням календарного року, можливо, вам до кінця року треба це завершити, щоб розпочати новий рік, уже сконцентрувавшись на собі, а не на якихось там історіях з минулого.